Псалом сорок шостий. Синів Корея на мелодію дівиці, пісня. Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Від галуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.